Вадим Гільчук, ветеран прикордонної служби з Чернівецької області. Вадиме, доброго дня.
Добре.
Сьогодні будемо говорити про вашу історію, про ваш бойовий досвід. І просто має бути приємна розмова. Спершу почнемо з такого кута про ваше повернення до цивільного життя. Як воно взагалі відбулося?
Спочатку, в принципі, після того, як е, я пройшов реабілітацію, точніше вже після госпіталя, після реабілітації, коли я повернувся в своє місто, це Чернівці, то, в принципі, проблем ніяких не було через те, що я одразу адаптувався через щось, а це було в мене спорт. Далі я більше почав комунікувати з хлопцями, більше комунікувати з різним, з різною командою, як я попав в спорт, і якось воно так поступово-поступово привело мене до цивільного життя і, в принципі, ніяких проблем з цим не було. Єдине, що може таке бути, те, що коли ти приходиш в люди, ну, є таке, як коли ти на візку, люди думають, що ти а, просиш кошти. <laughs> Да, вони там закидують по пару гривень в сумку, коли вона відкрита. На жаль, ця привичка <laughs> досі не позбулася, того це є єдиною проблемою. Також люди дякують, вони не вміють, на жаль, коли дякувати. Вони там підходять, щось тебе обнімають. Людина, яка не контактна, їй це не подобається. А так ніяких, в принципі, проблем немає. У нас люди не то щоб свідомі, але вони хороші. <laughs> Отак.
Розкажіть, чим зараз ви займаєтесь, вже повернувшись до цивільного життя, повністю адаптувавшись?
Після того, як я якраз поїздив по різним змаганням всеукраїнським та міжнародним, то повернувшись, я почав спочатку займатися волонтерством, потім громадською діяльністю, визивавшись на всілякі заходи для того, щоб якби соціалізуватися, розказувати історії. Я думаю, що це було, ну, хорошим досвідом і для мене, і, в принципі, для молоді, тому що я часто виступав. Потім е, прийшов зайнятися професійним спортом, е, присвятив себе жиму лежачи в пауерліфтингу, зараз виконав майстра спорту. Після цього там в мене є друг у Львові, він запросив мене в свою організацію, громадську організацію, то по якраз ветеранському спорту, по адаптивному спорту. І я вже <clears throat> десь півроку в тій організації виконую роль, по суті, всього організатора ветеранських змагань та заходів всіляких ветеранських.
Вадиме, все ж таки хочу порушити питання ставлення цивільних до ветеранів. Скажіть, з якими проблемами, я думаю, вони є, ви зіштовхуєтесь чи зіштовхувалися вже в цивільному житті, у ставленні цивільних до ветеранів, що б ви хотіли змінити?
На жаль, змінити нічого, ну, поки що неможливо. Це має прийти до кожного, до кожного має прийти вже особисто, коли людина зіштовхнеться якось з війною. Тому що якщо в неї нікого немає, хто воює або знайомого, або близького, і вона, в принципі, до цього не дотична, то вона не свідома. А як дойти по-іншому, якщо чесно, я не бачу ніякого виходу, того, поки це вона не зіштовхнеться з цим, то, то так і буде надалі.
З чим ви зіштовхувалися у спілкуванні цивільний ветеран, що вам не подобалося, що вас обурювало? Був такий досвід?
Стараюсь не з незнайомими мені людьми, цивільними, не спілкуватися. Більше спілкуюся з ветеранами, з близькими і таке, і з журналістами.
Добре, поговоримо про ваш бойовий досвід. Скажіть, чи як ви взагалі потрапили до війська, чи доброволець, чи кадровий військовий?
У дві тисячі двадцятому році я підписав контракт в жовтні, далі я служив до, просто служачи на кордоні, мій підрозділ служив до двадцять третього року якраз, е, точніше, е, ну, до того, як я попав на війну. А зустрів війну якби у Чернівцях, служив, в принципі, досить спокійно, думали підрозділом разом попадемо на війну, нас всім підрозділом тридцять плюс людей відправлять, але, на жаль, сталося не так. Були такі зведені загони, де вибиралися по пару людей, по пару людей з загону. Загін – це якби наша частина. І по пару людей відправляли. Відправили двох, відправили в Новоселовку, в Донецьку область, далі там вибирали куди що, і так я попав на Бахмут, там прослужив, на жаль, не так багато, два тижні, побачив досить багато чого, але підірвався через два з половиною тижні.
Можете розповісти про життя на війні, про ті моменти позитивні, якщо вони є, які закарбувалися от найбільше у вашій пам'яті?
На жаль, коли я попав на війну, ми познайомилися з хлопцями, які їхали з нами. Ми вже познайомилися в Новоселовці, це коли вже був розподіл, куди ми будемо йти. Тобто наші підрозділи були зовсім не, скажімо так, недружні. І того там я знав, може, п'ять-сім людей від сили. І того чогось хорошого там, на жаль, тих, хто, з ким ми якраз туди поїхали, ті небагато людей, з якими ми подружилися, і вже це, то, на жаль, пару загинуло, того е, <laughs> нічого хорошого, на жаль, у мене на війні не було. Тому що у мене немає гарних фотографій з війни, у мене немає чогось, в принципі, хорошого. У мене є загинувші побратими, у мене є е, там поранені побратими, та й хорошого, в принципі, нічого. Після вже того є багато чого хорошого, а зараз, якби, ну, а після це, а саме з війни, ні, нічого немає.
Будучи там, завдяки чому ви тримались, кріпились, що вам давало цей порив іти далі, не здаватись?
Та я хотів воювати. То, та я пішов в контракт підписав у двадцятому році. <clears throat> Я думав, що рано чи пізно попаду або в АТО, ну це тоді було ще до того, як я це е, думав піти на війну, але воно якось прийшло чуть-чуть по-іншому, ну, але нічого.
А з чим пов'язане ось це прагнення хочу, хочу воювати, хочу на війну?
Та хотілося братерство, вся класна двіжуха, ну, з хлопцями. Щось хотілося якраз у цього, що ви кажете, хорошого чогось хотілося.
Ми можемо говорити про ваше поранення,
Та да, чого ні?
як це було, і от перші, перші думки, перші емоції.
Це було під Бахмутом, околиці населеного пункту Бахмут, біля промзони. Якби почали штурмувати позиції, ми почали їх відбивати, і в цей момент, коли ми вже хотіли відступати, через те, що не було вже які позиції утримувати, на жаль, всі вже повідходили назад, нам сказали триматися, але ми розуміли, що нема сенсу тримати. Якби це було дурне рішення. І поки ми відходили, скажімо так, то сто двадцята міна влучила е, якраз ми обговорювали, що ми робимо, як, куди, а це, на жаль, було дуже близько з контактом з пі. Якраз нас всіх і, ну, майже всіх і підбило. Багато хто, точніше багато, у нас було всього п'ять людей. Деякі отримали контузії досить важкі, тому що впало прямо біля них. А, мені впало під ноги, мені відірвало ноги.
Фотографії показувати не буду відірваних ніг. Е, але відірвало ноги ще одному дуже моєму хорошому, якраз оце от я там познайомився, дуже гарно подружилися цей. На жаль, йому теж відірвало ноги, але він стік кров'ю. Через те, що вибирали, кого виносити, або мене, або його. Е, вибір впав на мене, не знаю чого, так якось вирішив хлопець, який витягував мене. Е, витягнув мене, поки витягував рази, мабуть, рази три-чотири точно втрачав свідомість. Розумів, що сталося, розумів, що відірвало ноги, кричав, контузія. Якось не сильно прикольно було, але думав, що відійду. Все-таки розумів, що, скоріш всього, що відійду, тому що мені перебило артерії, я стікав кров'ю. Е, і закинули в машину, я в кому впав через велику втрату крові, через дві сутки вже проснувся в Дніпрі в Мечникова. В Мечникова там якби мені вже зробили ампутацію кінцеву. І там уже, в принципі, якось, якось уже все нормально. Да, під наркотиками, але я розумів, що, що мені відірвало ноги, що це треба говорити вже якось починати рідним, близьким, і так якось вже починалося сприйняття цього всього.
Як цей етап реабілітації і сприйняття відбувається?
Якщо говорити е, з самого Мечникова, там все було взагалі супер, тому що я був на наркоті, воно якось сприймалося дуже легко. Я собі, ну, там подзвонив рідним, кажу, не треба переживати, мені ноги відірвало, але я живий. Там якось воно все розповзлося через друзів, через знайомих. Потім я попав в госпіталь, а далі вже починали до мене приїжджати всі якраз родичі. Важко, звісно, це сприймали кожен, але я думаю, що там, поки я лежав на госпіталізації, точніше в реанімації, то приїжджали до мене, мені було дуже круто. Біль – це така штука, що її терпиш, але коли приїжджають твої рідні, твої близькі люди, воно якось нема тої болі. Терпиш, забуваєш, якось воно, якось воно досить легко проходить.
Ви не зіштовхувались з якимось дивним ставленням цивільних до вас, коли ви вже на протезі?
<laughs> Дуже багато людей плачуть, я не розумію чого. Я... Це ужас. Я кожен раз... Це не проблема, але й проблема водночас через те, що людина там <laughs> просто така жінка може підійти там, потрогати мене по плече, відійти і плакати. Я не розумію цього, звісно, але ну, може їй і так якось легше. <laughs> Ну, але це для мене це жах.
Як цивільним треба ставитись до ветеранів на протезах, аби ніхто не плакав?
<laughs> Чесно, я ще не знаю. Я...
<laughs> Хто я такий, щоб казати, як комусь ставитися або що.
Ну, якої реакції ви б хотіли?
Ну,
Чи
ніякої реакції, жодної реакції. Ну, типу, зараз багато дітей там, на, наприклад, пальцем показують, ніг нема, жінки там, е, ну, точніше, мами цих дітей б'ють їх, щось кричать на них. Це теж неправильно, це ж дитина, що вона винна, це ви десь не довоспитали ту людину, точніше дитину в цьому, значить, це десь, десь ваш прокол в цьому. А так зараз прикольна тенденція пішла ставити на протези капібар, щоб діти там, наприклад, дивилися на них і воно так якось умиляло їх. Я думаю, що це дуже класно. От іменно з тими капібарами.
ви поставите собі?
Е, ні, в мене це, щось я на це ще не перейшов. Якось може потім.
Давайте поговоримо про приємне, про спорт. Ви постійно здобуваєте перемогу у пауерліфтингу. Цього липня дві срібні медалі ви отримали. Які наступні змагання будуть?
Ну, ветеранський спорт я відкинув чуть-чуть далі. Мені ветеранський спорт вже, в принципі, дав досить великий поштовх у професійний спорт. Далі, я думаю, що от після цього зараз, на жаль, часу прям займатися, займатися немає. Є цілі, є мета якась, але воно просто буде довше. Через те, що я зараз займаюся саме ветеранським спортом, організацією, плюс якоюсь допомогою з моєю громадською організацією. Якось воно все переплітається, на жаль. Але я думаю, що план є, мета – це попасти на чемпіонат Європи, чемпіонат світу через хоча б півтора роки. Не знаю, як воно буде, але надіюся на це.
Ви займалися спортом до війни? Чи саме
Займався, але не професійно.
спорт лікує?
Да, сто відсотків. Спорт – це найкраща реабілітація. Навіть якщо ти жирний і взагалі ніколи не займався спортом, можеш спокійно йти пробувати себе в чому-небудь, все одно знайдеш себе в чомусь.
Ви часто тренуєтесь?
Зараз, на жаль, менше так тренувався по чотири, по п'ять тренувань в день, ой, в день, боже, в тиждень. А зараз, якщо мені вдасться два тренування провести, то це буде дуже добре. На жаль, часу немає.
Зараз є дуже багато державних програм для військових, зокрема і сертифікати на отримання житла. Чи чули ви щось про це?
Та отримував сертифікат е, на, на житло, але ну, бути реалістами, ти можеш купити це, треба, напевно, якось, якось шукати це правильно. І прощупувати почву, аби це, аби це була доцільна покупка. Це спецрахунок, на якому є кошти, які ти можеш витратити лише на придбання житла.
А про яку суму йдеться?
Це залежить від того, яка в тебе о, сім'я, чи є в тебе діти, чи є в тебе дружина. Мені, в мене немає ні дружини, ні дитини, того якби <laughs> мені там кашлянуло мало. Але я знаю, що є досить нормальні, хороші суми дають, того... Ні, це хороша ініціатива. Дуже, дуже добре, що є таке. Поки дають, можна брати, можна щось дивитися.
Вадиме, останнє запитання. Скажіть, у що ви вірите?
Я навіть не знаю, як на це відповісти. Я вірю в людяність. Ну, десь от воно має бути в кожного. Якщо немає людяності, то мені здається, що ну, ми будемо як орки. Коли між нами не має бути того, що зараз є. На жаль, це робить якраз ворог з нами, що оце все, те, що між нами стається, це все е, якраз ворог і робить якимись своїми інформативними способами, але він робить дуже правильно, і ми ще більш ведемо себе гірше, ніж якраз ворог. Того в першу чергу має бути людяність, далі все інше.
В що треба вірити кожному українцю?
Ну, це я не скажу. Нехай вірить кожен, в що хоче.
Маєш бути...
Хтось в Бога може вірити, хтось може вірити в науку, хтось може вірити вообще в війну.
Аби перемогти, аби перемогти, в що треба вірити?
Отже, в армію нашу треба вірити і допомагати їй.
Дякую вам дуже.